Вітаю усіх на каналі! Сьогодні буде невелика розпаковка товарів з магазину Sinsay. Замовляла онлайн ось такі штани на златочку 129 гривень, дуже гарної якості, пояс на резинці, м'якесенькі кишені, 116 розмір, але ми не вгадали, дуже-дуже на неї великі. Були би менші, я би ще одні замовила на сайті, але, на жаль, немає розміру. Це прямий крій, склад тканини 80% котон, 15 поліестер та еластан 5%. Наступний лук, знову кофтина 122 розмір, ціна її 219 гривень, хорошої якості, м'якесенька, з таким класним принтом, доні сподобався. Трошки рукавчики завеликі, але можуть бути. А штани 219 гривень, це взагалі 116 розмір. Знову ж таки, дуже-дуже великі, на жаль. Однозначно рекомендую цей костюм до покупки. Тобто він окремо продається, штани та кофтина, і складається класний костюмчик. 100% котон, що штанів, що кофтинки. Пояс штанів на резинці, стягується, глибокі кишені та прямий крій штанів. Штани, боже, кофта 122 розмір. Добре, а штани 116-ка, це капець. Златусь, дуже великі. Ану покрутись. Костюм дуже класний, але ми зі штанами не вгадали.
Ні, я буду ходити штани.
Ну добре, давай другий міряємо?
Так.
Давай. Так, наступний лук, знов аналогічно штани, 116-ка. <laughs> Я не знаю, Златуся, це капець просто, ну покажися. Штани дуже класні, м'якенькі, але доня в них потонула. А кофтинка класна, 122.
Ні, я буду. Що ти мені написала? Вони такі, такі.
Ой, яка ти в мене малесенька, щось мама взагалі з розміром не вгадала.
Були. Вони такі були. О, я їх.
<laughs> Все велике.
Так.
Будемо продавати.
Ні.
А що будемо робити з тим?
Буду ходити.
На виріст?
Так, буду ходити.
Ну, давай наступне міряємо.
Давай.
Так, ще одні класні джинси, 116-ка. Златусь. Великі?
Так.
Ой, мамцю рідна, все велике. Розвернись, донь, покажися.
Останні класні джинси прямого крою, пояс на резинці, ціна 219 гривень. Дуже м'якесенький, 100% котон. Розмір взяли знову ж таки 116 та завеликий. Собі придбала ось такий костюмчик, він йшов окремо, блуза та штани. Розмір XS взяла, тому що він великомірив, я читала по коментарях. Штани були по 299 гривень, хороша знижка, блуза 129. Гарні глибокі кишені, пояс на резинці, я задоволена. Дуже гарна тканина, м'якесенька, віскоза 100%. Рекомендую однозначно, я давно закинула цей костюм собі в корзину і чекала, коли появляться розміра, тому що їх ніколи немає. Також можна докупити ще окремо шортики до костюма і ще спідниця продається. Дякую вам за перегляд та вдалих покупок!